Вітаємо усіх на хвилях міжнародного інтернет-радіо «Тисяча друзів». З вами рубрика «Формула здоров'я» і його ведуча Ніколаєнко Віолета. У сучасному світі, де ми постійно оточені стресами, швидким темпом життя та великим навантаженнями, особливо важливо піклуватися про своє здоров'я. Здоровий спосіб життя стає не просто модним трендом, а необхідністю, якщо ми хочемо досягти успіху та довголіття. Перш за все, варто зазначити, що здоровий спосіб життя охоплює кілька важливих аспектів: правильне харчування, фізичну активність, якісний сон, емоційний баланс і відмову від шкідливих звичок. Правильне харчування забезпечує організм усіма необхідними речовинами для повноцінної роботи. Це не означає жорстокі дієти чи постійні обмеження. Навпаки, збалансоване харчування допомагає відчувати себе енергійними і зберігати ясність розуму. Вживання достатньої кількості овочів, фруктів, білків і корисних жирів підтримує імунітет, покращує стан шкіри та знижує ризик багатьох захворювань. Фізична активність є другим важливим елементом. Рух не тільки підтримує тонус м'язів, але й зміцнює серцево-судинну систему, покращує настрій і знижує рівень стресу. Не менш важливим є якісний сон. Недосипання знижує здатність концентруватися, призводить до емоційної нестабільності та підвищує ризик виникнення хронічних хвороб. Окрім цього, емоційний баланс також відіграє важливу роль у нашому житті. Вміння керувати стресом, підтримувати позитивне мислення та створювати гармонійні стосунки допомагає зберігати внутрішню рівновагу. Нарешті, відмова від шкідливих звичок – це крок до довголіття. Куріння, надмірне вживання алкоголю та інші негативні фактори підвищують ризик багатьох хвороб і скорочують тривалість життя. Тож давайте зробимо вибір на користь здоров'я, і тоді успіх та довголіття стануть нашими вірними супутниками. Тож не хвилюйтеся, а будьте на хвилі улюбленого шкільного радіо та завжди дізнавайтесь корисну і цікаву інформацію. Па-па!